Миру і добра всім, хто того прагне, дорогі друзі. Два слова про ліхтарик і розбігаємося. Значить, чому заголовок мій так називається? Тому що ліхтарики отакого типу, які мають зарядку від мережі на 90, може, не побоюсь того слова, на 95% складаються з однакової конструкції. Акумулятор такий чи іншого типу. Ось я заряджаю. Тут один пальчик був, вийшов з ладу. Ось він, бачите, зелений не такий. Я підпаяв, але сенсу ніякого немає. Чому? Тому що зараз побачите. Значить, акумулятор. Схема зарядки. Схема зарядки стандартна. Конденсатор, випрямний діод чи випрямний міст. Он є електроліт, конденсатор. І на цьому все. Далі батарея, акумулятор, тобто той, який ми вже з вами бачили, оцей. Ось. І все. І далі пішло і поїхало. Значить, що, власне, ніколи не робити? Коли у вас сів ліхтарик чи перестав працювати з якоїсь причини, ви включаєте, нічого не світиться. Автоматично ви включаєте його на зарядку. Коли ви поставили на зарядку, у вас загорівся світлодіод, що заряджається, нічого більше не робіть. Ніколи в житті, коли він у вас включений на зарядку, не нажимайте кнопку, щоб фонарик включився. Якщо у вас така сама ситуація, як і в мене, один із акумуляторів по якійсь причині батарея вийшла з ладу. Коли ви включаєте на зарядку, тут напруга піднімається максимально до напруги оцього електроліта, а то навіть і вище. Сам електроліт починає грітися. І напруга тут може бути вольт 20, 30, все залежить від того, яка тут схема. І в той момент, коли ви нажимаєте на кнопку, фонарик бликнув, ви думаєте, о, щось починає робити, значить щось там не то, ще раз клацаєте так, як тут. І це блимнуло, і це блимнуло воно останній раз в своєму житті. От тут всі оці світлодіоди, які є, вони всі згоріли. Основний одноватний також згорів, тому що вся оця напруга, яка накопилась на конденсаторі, вона вся пішла сюди на світлодіоди. І фонарик вже ремонтувати сенсу немає ніякого. Тому якщо у вас фонарик перестав світитись, ви поставили на зарядку, почекали, не робить, виймаєте з розетки, тоді треба або до майстра, або тоді відкривайте і дивіться, що тут так чи не так. Але ніколи в житті не нажимайте світіння фонарика під час зарядки в мережі. Це буде останнє, що ви зробили в своєму фонарику. Тому якось отак. Будьте обережні, уважні, хай у вас нічого не горить і хай у вас буде все добре. У всіх з наступаючим Різдвом Христовим, всім благословінь і до наступних зустрічей.